Ой, чура ж мій молоденький, будь ми сей раз вірнесенький, будь ми сей раз вірнесенький. Подай же ми тугий лучок, а до него стрілок пучок, а до него стрілок пучок. Де я би міру, там я вцілю, а де важу, там я вражу, а де важу, там я вражу. Я пострілив, царя вцілив, а царицю потелицю, царську дочку в головочку. Було байду мечем стяти, поли царське поховати, поли царське поховати. Де я коня об'їздити, чуру собі зголубити, чуру собі зголубити. Тобі, царю, земли прийти, байді меди вина пити, байді меди вина пити.
Пару слів, будь ласка, скажіть для YouTube каналу Галина Пановик «Мозаїка життя».
Ой-ой-ой.
Про себе, про вашу організацію, будь ласочка.
Бо ми кобзаріємо чи лірникуємо просто неба. А ми це хто? Це братчики цеху кобзарського. Є в нас в Україні всього три таких: Київський, Харківський та Львівський. Нас зовсім небагато. Ну, ще й через війну трохи нас вибило, бо багато хлопців, ну, то вже ті, що просто прилучилися до справи зі зрячих, то пішли воювати. А таких, як то сказати, <laughs> старосвітських нас зовсім небагато і лишилось.
От. Ось 5-6 квітня, хто буде цікавий, то запрошую в музей «Просто неба» імені Клементія Шептицького. Це в Гаю, у Львові знають, так? На Кайзервальді.
Угу. Так.
Буде етноярмарка майстрів народних ремесел, і попри те будуть тихі сцени, де виступатимуть кобзарі і лірники. Десь так з полудня до вечора. А через 2 тижні, це 11 грудня, ми маємо по ветеранських осередках виступити. Приїдуть ще хлопці десь з Переяслава, з Києва. І 12-го тут в храмі Первоапостольних Петра і Павла о 16-й годині теж матимемо спільну участь. То там побачите і бандури, і ліри, старосвітські, власне, так.
Ну, то цікаво, так, треба подивитися.
І там щось більше, може, і почуєте. <laughs>
А як вас, от та ваша діяльність така музична почалася з дитинства, чи от зараз, чи яким чином?
Ну, та як хто? Там у нас люди є різні. В Харкові це є лікар, <laughs> там в Переяславі археолог.
Угу.
Не знаю, хто де ще. О, в Рівному це рекламіст, але він займається я.
Угу. А ви львів'янин?
А я львів'янин. Я історик, етнолог сам.
Історик етнолог.
Учителював.
Ага.
В музеї Звенигородському, древній Звенигород.
А вас стало? Угу.
От, там можете теж вдатися <laughs> на екскурсію, там я теж буваю.
Угу. Цікаво. А вибачте за делікатне питання, ви давно не бачите, чи від народження, чи сталося щось?
Ну так, вже з підліткового віку, та, то була пригода.
Так. Але ви могли призвичаїтись до такого життя і жити нормальним життям, от, займатися музикою, чи то дуже тяжко? Вибачте за таке питання.
Та кожному своє, ну то воно тяжко, тому що я вже не застав таких мандрівних співців. Тобто вони дожили до мого часу, але вони вже не виконували. Такі старці були от на Західному Поліссі. Був такий Миколай Верховинець, там були інші. Хтось застав ще Власюка на Волині, от так як Олесь Санін, наприклад.
Угу.
Я тих старих співців вже не застав, тому я мусив вивчати із записів і десь, шукаючи собі напарника з оком, <laughs> десь в архіві, десь там в Інституті народознавства, вишуковував ті твори, щоб їх озвучити.
Ага.
І тепер я, власне, собі поклав десь на папір, ну, по Брайлю. Щось посписував, щось собі понаспівував, а тепер з того витягаю потрошки, оживлюю.
Ага. А ви маєте ті спеціальні приспосіблення в телефоні, в комп'ютері для незрячих? Тепер кажуть, є щось таке.
Ну, щось там є, та. Ні, ну то сучасне воно не скрізь і <laughs> не всьому допомагає.
Так.
Тому що це, як правило, старі тексти, або часто з особливими позначками орфоепічними, ну такими, що філологи роблять.
А тепер ще випускають ці книги?
І воно не озвучується так, ну, тими синтезаторами.
Ага.
Тому це все одно треба фахівців. Або якщо це йдеться про старі видання, там 18-го, 17 століття, там зовсім інакше письмо, і воно не озвучується <laughs> в такий спосіб.
Ага. А перепрошую, а що, я, вибачте, прибила, та емблема, що означає на рукаві?
Ну, можливо, з часом. Прошу. На рукаві, ну, це, власне, наша цехова Цеховий знак. Ну, так як було в середньовіччі.
Цеховий знак. Ага.
Тобто ми зберегли ту свою будову, таке влаштування спільноти цехове.
А інструмент?
У нас є свої звичаї, там, посвячення, коли приймають в братчики, так?
А при якій організації ваша організація? Чи як? Чи вона окремо?
Ну як? Ну це є львівський цех, київський, ну, і всеукраїнський.
Ага.
Цех кобзарів, лірників.
Так називається. Ви не належите до УТОСу, того львівського відділення?
Ні-ні, ну це окремо зовсім спілка, так.
То окремо, так?
Та займається виключно питаннями соціальними, медичними, там якоюсь реабілітацією. УТОС, так? А це, ну, можна сказати, це і історично інформоване виконавство, <laughs> так скажемо.
То дуже цікаво. А той інструмент, що я просто не знаю.
Оце колісна ліра. Ну, це такого типу, як в нас в Україні були ще до 39-го, ну, до 40-х років десь збереглися.
Колісна ліра нас.
Потім просто вже не було майстрів, та й не було кому їх виконувати. Ну, та й переслідувала влада радянська.
А де ви таку придбали? Це старовинна ліра?
Ну, цю вже зробили, ні, за зразком зробили тепер, 10 років тому.
Що зараз так роблять? На замовлення, так?
Так.
Зрозуміло. Пане Тарасе, дуже вам дякую, гарного дня і до зустрічі. І приємних вам музичних шедеврів видавати людям, тому що людям дуже подобається музика.